Вправа триста п'ятдесят один. Знайдіть значення виразу. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання в чисельнику вісім у дванадцятій, що множиться на вісім у третій, а в знаменнику вісім у тринадцятій. Ну що ж, давайте знайдемо, чому у нас дорівнює вираз у чисельнику. Основа степеня у нас однакова, то тоді ми пишемо вісім. Тоді зараз при множенні додаємо показники, це буде дванадцять додати три у чисельнику, а в знаменнику залишиться вісім у тринадцятій степені. Це дорівнює вісім у чисельнику буде дванадцять плюс три – це п'ятнадцять. А в знаменнику вісім у тринадцятій. Тоді чисельник і знаменник – це одно що ділення, то ми записуємо тоді це як вісім при діленні. Віднімаємо показники, то ми пишемо п'ятнадцять відняти тринадцять. Так, і це буде дорівнювати вісім. п'ятнадцять відняти тринадцять – це два. вісім у другій степені – це вісім, що множиться на вісім, це буде шістдесят чотири. Є. Переходимо до другого завдання. чотири у восьмій у чисельнику, а в знаменнику чотири, що множиться на чотири у шостій. Ну що ж, ми записуємо тоді, що це буде у чисельнику залишається чотири у восьмій, а в знаменнику чотири, що множиться на чотири у шостій, можна записати як чотири у першій, це буде чотири, що множиться на чотири у шостій. Це дорівнює чотири у восьмій степені у чисельнику, а в знаменнику чотири у першій, що множиться на чотири в шостій, це буде чотири. Ну а зараз додаємо показники при множенні один додати шість. Це дорівнює. У чисельнику буде чотири у восьмій, а в знаменнику чотири. один додати шість, це буде сім. Тоді чисельник і знаменник є, то основа степеня у нас чотири, а зараз показники віднімаємо вісім відняти сім. При діленні. І це дорівнює чотири. вісім відняти сім – це один. А чотири в першій степені – це просто чотири. Є. Переходимо до третього завдання. Мінус три у п'ятій, що множиться на мінус три у сьомій у чисельнику, а в знаменнику мінус три в десятій. Ну що ж, знаходимо тоді спочатку, чому у нас дорівнює чисельник. Отже, записуємо, що це дорівнює. Основа степеня у нас однакова, мінус три. Тоді при множенні додаємо показники п'ять додати сім. А в знаменнику буде мінус три у десятій степені. І це дорівнює. Ну що ж, тоді в чисельнику записуємо як мінус три. п'ять додати сім – це буде дванадцять. А в знаменнику записуємо мінус три. А тут у нас буде десята степень залишається. І це дорівнює. Ну що ж, а зараз Основа степеня у нас однакова, мінус три. Тоді віднімаємо показники при діленні. Отже, це буде дванадцять відняти десять. І це дорівнює мінус три. дванадцять відняти десять це буде два. Мінус три у квадраті. Мінус три у квадраті це мінус три, що множиться на мінус три. І це дорівнює. Мінус на мінус буде плюс, три на три це дев'ять. Є? Ну що ж, переходимо до останнього, до четвертого завдання. Тут будемо окремо знаходити чисельник і знаменник. В чисельнику у нас нуль цілих дві десятих у сьомій, що множиться на нуль цілих дві десятих у п'ятій степені. Ну що ж, записуємо, що це дорівнює. Основа степеня у нас однакова, нуль цілих дві десятих. Тоді при множенні додаємо показники, це буде сім додати п'ять. Є? В знаменнику бачимо, у нас нуль цілих дві десятих у третій степені, що множиться на нуль цілих дві десятих у шостій степені. Ну що ж, основа степеня у нас однакова, нуль цілих дві десятих. Тоді додаємо показники при множенні, це буде три додати шість. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо у чисельнику нуль цілих дві десятих, сім додати п'ять – це дванадцять. А в знаменнику нуль цілих дві десятих, три додати шість – це дев'ять. Гаразд, і це дорівнює. Ну що ж, при діленні основа степеня у нас однакова, нуль цілих дві десятих. Тоді показники віднімаємо, буде дванадцять відняти дев'ять. І це дорівнює. Це буде нуль цілих дві десятих, дванадцять відняти дев'ять – це три. Цей запис означає, що у нас нуль цілих дві десятих множиться на нуль цілих дві десятих і множиться на нуль цілих дві десятих. І це дорівнює. два на два – це чотири, ще раз на два – вісім, але є раз, два, три знаки після коми, то ми записуємо, що добуток у нас буде нуль цілих вісім тисячних. Є? Ну що ж, а зараз записуємо відповідь. Знайдіть значення виразу ми знайшли в першому завданні. Записуємо, що у нас вийшло шістдесят чотири. В другому завданні вийшло чотири. В третьому завданні вийшло дев'ять. І в четвертому завданні вийшло нуль цілих вісім тисячних. Є?